Христос Воскресе! Вітаємо вас, возлюблені во Христі брати та сестри, на черговому випуску програми «Духовні обрії», які виходять, як завжди, на офіційному YouTube-каналі Мукачівської православної єпархії «SINOPSIS_TV». Запрошуємо вас підписатися на канал, поширювати його серед своїх знайомих та друзів, а також відправляти побажання, пропозиції, запитання на офіційний електронний адрес, який ви зараз бачите на своїх екранах. Цього разу ми запросили в нашу студію протоієрея Василія Поп, благочинного Великоберезнянського району та голову катехизаційної відділу Мукачівської православної єпархії. Христос Воскресе, Отче!
Воістину воскресе!
Насамперед хотілося би поздоровити вас і всіх наших глядачів із святом Світлого Христового Воскресіння, побажати всім благословення Господнього і миру в цей нелегкий час для всіх нас.
Спасибо, Господи, Отчику. Ми щиро вас вітаємо теж зі святами Пасхи Христової, з цими величними, радісними праздниками.
Спасі Господі! Хотілося вам, Отче, сьогодні запропонувати поговорити про таку тему, досить цікаву і актуальну в нашому церковному і духовному житті, яку можна сформувати наступними словами. Тобто, як не перегоріти в церкві. Ось дивіться, в кожній світській професії є таке розуміння, такий термін, як професійне вигорання. Тобто, коли певна професія, якою ми займаємося, стається для нас нецікавою, ми втрачаємо інтерес в цій професії, вона здається нам нудною, нам не хочеться нею займатися або не хочеться розвиватися в ній. Щось подібне можна побачити і в церковному житті. Ось скажіть, будь ласка, чи бувало так у вашій пастирській практиці таке явище, коли люди, які відкривають для себе Бога тільки, або навпаки, люди, які вже давно відвідують церкву, ніби втрачають цікавість, інтерес до живого духовного життя? Коли вони починають відноситися до церкви просто як до якоїсь формальності, можливо, інколи механічно, як до якоїсь традиції, чи просто до якихось обрядів, які виконують тільки зовнішньо, але не вникають в глибину віри.
Дякую, Отчику, за таку прекрасну і цікаву тему нашого життя, тому що ця тема торкається глибини нашого спасіння, тому що все залежить від того, наскільки людина повірила або довірила себе Богові, наскільки людина прийшла до Бога, наскільки вона відчула, або сказати іншими словами, пережила Бога в своєму житті, в своїй душі.
Ну, в першу чергу хочеться сказати, що кожна людина, яка живе тут на землі, вона шукає радості. Кожна людина по-своєму бачить цю радість. Але кожна людина хоче повністю пережити цю радість свого серця, своєї душі. Хтось шукає і думає, що радість в кар'єрі, хтось інший думає, що радість в певному багатстві, коштах, або навіть, скажу так, в сім'ї. Порою, коли людина цього досягає, вона може в більшості розчаровуватися. Чому? Тому що повноцінного щастя земні явища або блага людині на самом ділі не можуть дати ні кошти, ні кар'єра і так далі. Повноцінне щастя людина може отримати або може досягнути лише своїм обоженням, своїм наближенням до Бога. І тут от саме це питання, як людині не перегоріти, коли людина починається знайомитися із вірою Христовою, знайомитися із тими шляхами або і дорогами, які ведуть до Христа. А дехто з нас прийшов до Христа або знав про Бога в своїй юності, хтось в своєму дитинстві з молоком матері отримав цю віру в Бога, хтось прийшов в своїх преклонних руках, когось до Бога привело горе. Але що хочеться сказати, в більшості людина, яка приходить до Бога в зрілому віці, їй може все подобатися. Вона зайшла в перший раз в храм, їй подобається богослужіння, їй подобається спів, їй подобається порою десь спілкування і бесіди з священниками. Це перші такі ступеньки, якими вона приходить до Бога. Потім вона може більше поглиблюватися, більше узнавати про церкву, більше жити цим, а може трошки людина і після цього більше відпадати. В чому полягає сама сущність? Сущність, на мою думку, як священника, бачучи із практики опита свого пастирського служіння, скажу таким простим приміром. Ми в духовному житті, як ті діти, які починаємо з радості бігти до своїх батьків, бо це добре, або починаємося вчити ходити, ми падаємо. Що батьки роблять? Дитину піднімають, щоб вона знову ставала кріпко на ноги і знову йшла, йшла вперед. Так само і в духовному житті, а потім на що батьки? Відпускають, що ми самі вчилися ходити. Так і в духовному житті людині все подобається, Господь несе людину на крилах щастя, да? А потім її відпускає. Чому? Щоб людина сама йшла до нього.
І порою тут людині, коли вже потрібно самому потрудитися, знову відчути, пережити ту радість, яку вона в перший раз пережила зустрічі з Богом, могла це відбутися зустріч при добрій справі, при молитві, при бесіді з священником, при відвідуванні певних святинь, святих місць і так далі. Потім Господь якби відлишає, щоб людина сама йшла до нього. І от саме в цьому шляхові до Бога людині потрібно докласти свого труда. Це перший один із чинників. Інших ми можемо звернутися до Святого Письма, наприклад, до притчі, де багато запитують, чому одні люди вірують в Бога, інші люди не вірують. Пам'ятаємо євангельську притчу про сіятеля і сімена, де ці падали сімена. Господь казав притчі, одно падало на дорогу, яка була протоптана, була твердою, інше падало між терня, третє падало між кам'янисту почву і так далі. І що Господь пояснює? Він порівнює землю із серцем людини. Одно серце вже жорстоким, твердоє, воно що? Не прийняло це сім'я. І сім'я почало пропадати, тому що диявол не хоче, щоб людина спасалася. Інше сім'я куди впала? Воно впало на тернисту почву. Що це означає? Ми насамперед багато іскушень, які бувають на цьому шляхові, про що я говорив, яким людина йде до Бога. Третє сім'я упало на кам'янисту почву, воно почало проростати, але що? Заботи, суєта нашого земного життя, все куди спішимося, все часу немає для такого внутрішнього замислення над своїм внутрішнім станом душі людини, серці, що я хочу, чого я прагну в цьому земному житті, наскільки я живу з Богом і так далі. Одним словом, суєта цього земного життя, там трошки сім'я пропало, там пропало, там пропало. Так і ми в цьому житті ми починаємо йти до Бога. Потім людина десь трошки є іскушення, вона спотикнулася і залишає собі. <clears throat> Ну, такі є певні чинники, чому людина на самом ділі порою може вигоряти і перегоряти. Хоча тема дуже така різноманітна, багато про що можна ще на цю тему говорити.
Так, дійсно, дякую. Я думаю, що кожен священнослужитель стикається з таким явищем, коли дійсно є багато людей, які відвідують храми і ведуть духовне життя дійсно не повністю осознано. Можливо, їх не навчили батьки в повній мірі, як треба жити духовним життям. Можливо, вони дійсно відносяться до цього просто як до традиції, яку треба соблюдати, скажімо так. Вони і виконують якісь зовнішні фактори, освячують пасочки, освячують водичку, приносять своїх дітей на хрещення, можливо, інколи причащаються і сповідаються, але вони не живуть цим. Вони не переносять всю повноту духовного життя в своє життя і, відповідно, не отримують від віри всіх тих плодів, які би вона могла принести віруючій людині.
Звісно, Бога неможливо пережити розумом, Бога можливо відчути і пережити серцем.
Поки людина не зрозуміє, що таке, не переживе любов, вона не може це з розуму зрозуміти. Поки людина серцем не переживе страждання, вона може порозуміти, що таке страждання?
Ні, звичайно.
Повноті? Ні, звичайно. Так само людина, якщо не переживає Бога своїм серцем, вона не може повністю порозуміти, що таке є життя людини з Богом і в благодаті Божій. Чому ще і в Старому Завіті премудрий син Сіра говорив такі прекрасні слова: «Сине, даж ми твоє серце». Ми співаємо постійно на Божественній літургії заповіді блаженства, і там чітко говорить: «Блаженні чистії серцем, як оті Бога побачать, зустрінуть». Так само і людина може сотні разів ходити в храм Божий. Можливо, людина сотні разів може бути присутня на різних таїнствах, на таїнстві Євхаристії, на таїнстві покаяння, на інших таїнствах. Але це для неї може бути зовнішнім таким чинником, або, я б сказав, навіть іще традицією. Ідуть всі вінчатися, і я йду вінчатися. Інші йдуть ісповідь, і я йду ісповідь. А людина на самом ділі не задумується над тим, а що мені дає ісповідь, в чому я хочу покаятися, чи хочу я ізмінити своє життя через покаяння. Якщо людина задумується над цим і з кожним таїнством вона хоче міняти себе, хоче серце своє більше відкрити для Христа, хоче більше пережити Його і зустріти Його, тоді людина більше відчуває цю благодать Божою. А зовнішні чинники, людина може сотні разів пити святу воду, і вона її не спасе. Людина може сотні разів причащатися, а навіть може причащатися у собі в осуждення, тому що для неї вона приходить для причащення для того, щоб зустрітися з Богом, а просто інші так роблять, без певної підготовки і так далі.
Дякую. Знаєте, ваші слова мені дуже нагадали одну проповідь, яку колись говорив блаженніший наш предстоятель церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. Він розповідав, що у людей віра є двох таких видів. Є віра розуму і віра серця. Тобто є багато людей, які вірять в існування Бога або чогось надприроднього, але не намагаються його пізнати. Це віра розуму. Віра серця – це віра тих людей, які не просто вірять в те, що Бог існує, які хочуть його пізнати, хочуть його відкрити, хочуть його зрозуміти в своєму житті. Оце є справжня віра. І дійсно, в нас час є дуже багато людей, які вірять розумом, але їхня віра, вона слабка і вона дуже поверхнева. В той же час завжди є дуже мало людей, які вірять серцем. Але це іменно ті люди, які готові все своє життя присвятити служінню Богу, служінню людям, виконання заповідей Христових, участі і навчання в молитві, в пості, в здержаності, в добрих справах. Це дійсно є справжня віра. От скажіть мені, будь ласка, А якою має бути віра, от, щоб не перегоріти в людини в храмі? Що таке от жива віра в Бога?
Знаєте, дуже цікаве запитання, тому що якщо зробити на самом ділі опитування людей, 99%, я впевнений, людей запитаєш, ти віриш в Бога? Люди відповідять, да.
Так, вірю.
Тому що я знаю, що Бог є. Ну і що далі? В Святому Письмі сказано, і біси вірують, і трепещуть. Тобто трепещуть, вони бояться, вони знають, що Бога є, але від цього вони не стають ангелами, від цього вони не стають святими. Так і кожен з нас, кожна людина, якщо має віру на рівні свого розума, тобто я знаю, що Бог є, Він десь там є, Він всемогутній, Він може все зробити і так далі. Але по факту, як ти живеш, або яким є твоє життя, щоб бути з тим Богом, в якого ти віруєш. Апостол Павел говорить такі слова: «Покажи мені віру від діл твоїх». Візьмемо Святе Письмо, Новий Завіт. Господь завжди запитував людей, які приходили до нього: а ви віруєте в те, що я можу зробити? А з чим люди приходили? З горем, з бідою. Господи, ісціли мого сина, Господи, ісціли мене від хвороби, чи ісціли мою дочку і так далі. Перше, людина не вірила лише в те, що є Бог, є Христос. Вона не сказала, в мене є біда, є Бог. А вона прийшла до Нього. Тобто вона зробила крок назустріч Христу. Вона не сказала, що Бог мене просто ісцілить. Вона сказала, вона потрудилася, щоб прийти до Нього. От це є вже віра нашого серця. Віра як довіра себе Богові. Я прийшов, щоб довірити себе Богові, щоб Господь мені допоміг. Тому що багато людей скажуть, Бог є. Але якщо подивитися в наше життя, чи я живу тим, що той Бог, який мені дає, чи я хочу зробити якісь плоди свого життя, щоб дійсно я був і жив з Богом. Це одно таке запитання, інше. Багато людей дійсно розчаровується в своїй вірі в Бога. Чому? Тому що інколи людина думає, от я вірю в Бога, я стараюся жити правильно, свято, і в моєму житті все має бути от так рівненько. Не має бути іскушень, не має бути хвороби, не має бути страждання, тому що я віруючий чоловік. А хто таке сказав? Многими скорбями нам потрібно війти в Царство Боже. <clears throat> Так Господь говорить, подивімося життя Спасителя. Він яким був? Тернистим, від народження до Воскресіння. Подивімося життя учнів Христових, яким воно було? Тернистим. Вони були постійно в ізгнанні, в скорбях, в болізнях, як описує апостол Павло, були гонимі і від своїх, і від чужих собі, і так далі. Візьмімо життя багатьох святителів, яких ми називаємо зараз святих людей, їхнє життя яким було? Тернистим.
Але в той же час через цей тернистий шлях, через ці скорбі, які вони жили, ідучи до Бога, їхня віра укріплялася, вона приумножувалася. Чому? Тому що вони йшли до Бога. Вони, як би сказати простими словами, карабкались до Нього, йшли з усіма своїми труднощами, тому що вони знали, от там є світло, там є радість. І от вони це пережили своїм життям, вони це відчули на своєму серці. Є така дуже хороша, такий хороший вислів: не можна покинути все на світі, якщо не побачиш хоч одну людину, яка сіяє сяйвом вічного життя. Тобто ми можемо зустріти людину, старця, ми його зовсім можемо не знати, а він нам близький. Ми відчуваємо цю благодать, яка йде із людини. Тобто людина, яка прожила свою зустріч з Христом. Оце є жива віра. Коли тобі не важливо, що з тобою буде, ти довірив себе Богу і ти довіряєш. Ти просиш: Господи, дай мені здоров'я, дай мені роботу, чи в мене є певна хвороба, і зціли мене. <clears throat> Але в той же час ти повинен сказати: я прошу, Господи, да буде воля Твоя. Оце є своя наша віра, як відданість себе в руки Божії.
Так, дякую. І ще є дуже важливі слова апостола Іакова, про які нам, думаю, треба згадати, де він пише, що віра без справ мертва. Тобто ми маємо розуміти, що наше духовне життя, воно таке ж повноцінне має бути, таке ж наповнене і різноманітне, як і життя матеріальне. А насправді, напевно, ще й набагато більше. Ми не повинні до духовного життя відноситися просто поверхнево. І ми маємо намагатися, на мою думку, втілювати в життя те, що ми почули в церкві, прочитали в Святому Євангелії, почитали в настановах святих отців, щоби наша віра підтверджувалася нашими справами. Тому що якщо ми хочемо мати живу віру, то ми маємо її показувати своїми живими справами.
Да.
Підскажіть, будь ласка, от, може, якісь приклади, як от правильно це в житті втілити?
Ну, звісно, кожен із нас сімейний чоловік, сімейний священик, маємо свої сім'ї, у нас народжуються діти, ми їх їм 7 років, чи 8 років, чи 6 років, ми їх відводимо в школу. Для чого? Щоб дитина чомусь навчилася.
Навчилися.
Ми даємо в університет для чого? Щоб дитина чомусь навчилася. Тобто ми хочемо, щоб дитина, її розум формується від того, що вона побачить, що вона почує, що вона отримає в школі чи університеті і так далі. Ми в своєму духовному житті коригуємося черпанням своєї віри і духовності, як ставленості людини собі, із Святого Письма, із Церкви Христової. Чому невід'ємною частиною кожної божественної літургії є читання Святого Письма, де нам, як християнам, не Звірювати своє життя або порівнювати своє життя по Святому Письмі. Чи я живу так, я вчу Святе Письмо. А звідки я буду знати, що це є гріх, або що це є не гріх, якщо я не буду читати Святе Письмо? Тому першим черпанням нашої віри і правильного шляху до Бога це є Святе Письмо. Це є виключно той істочник, по якому ми йдемо і до якого ми повинні йти. І от тут людина на самом ділі в першу чергу черпає і підкормлює свою правильну віру до Бога.
Дякую. От навчання – це дійсно дуже важливо, ви про це згадали. І в нас, на жаль, як завжди, не залишається дуже мало часу, але хотілося, щоб ви ще згадали про те, наскільки людині важливо в житті мати духовника або духовного наставника, тобто людину, яка змогла би їй пояснити деякі питання із того ж Євангелія, про які ви говорите, із духовного життя. Тобто навчати людину, як правильно вірити і як правильно йти на шляху до спасіння.
Це дуже важливо, тому що людині дуже легко заблукати, навіть ідучи до Бога по різних дорогах, стежках.
Так.
В першу чергу від незнання, з іншої сторони, диявол може людину відвести від цього всього. Духовний наставник, кожна людина повинна мати свого духовного наставника, пастиря, священника, духовника, який вже пройшов той шлях духовного ставлення, духовного життя, якою і пройшов цю дорогу, якою він хоче повести іншу людину. Це не просто духовник, наставник, який по книжках може навчати людей. І тому ми кожен для себе підшукуємо того духовника, якому ми бачимо образ Христа. Тобто людина, яка пройшла через свою віру, через свої певні такі страждання, вона досягнула святості, вона досягнула такої вершини молитви, вершини добрих діл. І ця людина може правильно скоригувати тебе, як правильно піти таким шляхом. Одна невеличка така хвилиночка, така розповідь із життя святителя Луки Вознесенецького. Одна із його духовних чад, з прихожанок, підходить раз до батюшки, каже, точніше сказати, до владики, він вже був владиком тоді, каже: владика, благословіть, почалась Велика Чотиридесятниця, Святий піст, я хочу цей піст провести в сухоїдінні. Владика подивився на мене і благословив, каже: не благословляю. Я відійшла від нього і трошки засмутилася, як я хочу строго так потримати, як пише каноніка, Святий піст. Потім пройшло один тиждень, другий, я захворіла, мама захворів, батько захворів. Я все время в протязі Великого Поста настільки ізмотала себе, що якщо б я була, не послухалася благословення владики, я б взагалі про піст забула. Тобто говориться про те, що Людина, яка прожила духовне життя, вона знає іншу людину провести правильно цим шляхом. Те, що я говорив раніше, ми даємо дитину в школу вчителям, в дитячий садок, в університет, тобто тим людям, які вже пройшли цей шлях, і вони знають правильному навчити. Так і ми, священники чи прості люди, повинні шукати собі духовника, який би нас повів до Христа.
Дякую вам. Давайте спробуємо тоді узагальнити. Отже, для того, щоб людина не перегоріла в церкві, не втратила інтерес до духовного життя, а навпаки жила цікавим, різноманітним духовним життям, вона, по-перше, повинна мати духовника, так, або духовного наставника.
Так.
Інше, вона має вивчати віру, заглиблюватися в неї, так?
Без цього неможливо людина досягнути.
Так, неможливо. Потім вона має намагатися те, що вона вивчила, втілити в своє життя, тому що без справ наша віра буде мертва. І на сам кінець вона обов'язково повинна духовно практикувати, тобто по міру сил, по мірі свого благословіння теж духовника, відвідувати богослужіння, участвувати в таїнствах, молитися, поститися, утримуватися, тобто виконувати різні духовні практики, звичайно, в міру свого духовного життя. І от наостанок, є в нас ще пару хвилиночок, скажіть, будь ласка, які плоди отримує людина, якщо вона дійсно осознано і правильно веде своє духовне життя?
Ну, саме великий такий плід для людини – це, звісно, благодать Божія. Благодать Божія дає людині мир і радість. Ми зараз проходимо з вами такі дні Пасхи Христової, і після пасхальні дні ми завжди згадуємо словами, які Господь вітав своїх учнів і інших людей. Це були прості такі дві слова: мир вам і радуйтеся.
Мир вам.
На самом ділі не може бути радості там, де нема мира, не може бути мира там, де нема радості. Він говорив їм це не зовсім, він говорив їм як про внутрішній мир і внутрішню радість, тому що мир починається з внутрішнього стану людини. Війна починається з внутрішнього стану людини. Собі, хто має мир, мир дає іншим. Я Господь говорить, мир мій даю вам. Тому основним плодом духовного життя людини це є, звісно, благодать Божа, тому що все це, про що ми говоримо, віра, молитва, покаяння, добрі діла – це лише інструменти для стяжання благодаті Святого Духа, тому що саме благодать Божа спасає людину.
Дайте Святого Духа.
Основним завершу словами святими Івана: благодаттю Божою ви єсте спасенні во Христі Ісусі, нічим іншим, благодаті Божої. І ця благодать нам дається Церкві Христовій по наших трудах, нашій вірі і нашому доброму житті.
Так, як і казав Христос, що спочатку шукайте Царство Небесне, да, тобто цієї благодаті, а все остальне вже вам приложиться. І дійсно людина, яку торкнулася ця благодать Господня, вона має все, що тільки їй потрібно для і земного, і для духовного життя.
Дякую, дякую вам дуже за цю цікаву розмову. Будемо намагатися з допомогою Божою втілювати ці слова в наше життя. Спаси вас, Господі, і надіємося до нових зустрічей.
Бережи і вас Бог, миру вам всім.